Яна, вітаю тебе, підхоплюй ефір.
Дякую, Оксано. Підхоплюю його разом із головою пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександром Толоконніковим. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава. Ви зараз у Посад-Покровському на Херсонщині, наскільки я розумію. І картина, звісно, те, що бачу довкола вас, жахає. Це увесь населений пункт в такому стані зараз?
Ну, 95% населеного пункту виглядає саме так. Десь більше, десь менше, але майже всі будинки зруйновані. Але вже працюють тут наші ну, відбудову для підготову готують для того, щоб відбудовувати цей населений пункт, тому що він попадає під програму, пілотний проєкт «Будуй краще, ніж було», Build Back Better. І цей пілотний проєкт тут, по цьому пілотному проєкту тут буде будуватися нове містечко Посад-Покровське за європейськими нормами. І будуть нові будинки, нові комунікації, навіть тут, ну, і будинок культури також буде відбудовуватись, і дитячий садок, і лікарня. То ми вже зараз сюди приїжджаємо частенько для того, щоб дивитися, як вже зараз спочатку треба все ну, підготовити для того, щоб
Оцінити масштаби та підготувати. А люди повертаються в такі умови?
Так, тут після звільнення було приблизно 100 людей тут жило, а зараз це вже близько тисячі тут живе, і люди повертаються. По-перше, тут по шведській програмі цивільного захисту доправили модульні будиночки спочатку для того, щоб люди могли хоча б ті, що залишились, хоча б ночувати не в розбитих домівках. А зараз вже люди і самі долучаються до того, щоб ремонтувати, і благодійні організації дуже тут включаються, і держава, звичайно, завдяки уряду і Офісу президента, які тут не раз також були і бачили цю картину.
Угу. Як загалом просувається відновлення Херсонщини, особливо після спричиненої росіянами гігантської повені?
Продовжуємо ліквідовувати наслідки цього теракту російського і вже постійно викачуємо воду з підвальних приміщень. І тільки один будинок в Калинівській громаді залишається підтопленим, всі останні вже без води, але ще ґрунтові води доволі таки високо, але забезпечимо людей і всіми необхідними матеріалами для того, щоб могли спочатку вичистити всі подвір'я, вивозимо разом з нашими комунальниками та комунальниками з різних регіонів вивозимо це сміття, яке нанесла вода велика, і то, що зруйнувала, і потрошку вже приводимо і хати в порядок, ну, для того, щоб люди могли і трошки почати щось відновлювати. Після того, звичайно, як комісії зайшли, все заактували, для того, щоб люди могли мати акт і могли звертатися за допомогою на відновлення. Ці акти потрібні, для того, щоб отримати потім.
Так, трошки зв'язок пропадав, але, в принципі, я зрозуміла. Оті райони Херсона, які були найбільше затоплені, Корабел, Острів, вони зараз придатні для життя?
Так, там вже подали газопостачання майже во всі будинки, ну, багатоквартирні вже і в район Корабельний подали газ. Також подана вже технічна вода, найближчим часом, десь через день подадуть вже питну воду. Зараз дезінфекція йде водопроводу. І також електропостачання потрошку відновлюють. Там є проблема з електропостачанням, тому що під землею йшов сам кабель високовольтний, і тому треба зараз більше часу, щоб на випробування цього кабелю, який був в воді довгий час.
Угу. Зрозуміло. І наостанок попереджали про ризик розповсюдження інфекційних хвороб після підриву ГЕС. Чи фіксуєте ви вже якісь спалахи?
Ні, на щастя, немає нічого такого загрозливого для людей. Є завищений вміст заліза в воді та мулу, але ніяких інфекційних та кишечних паличок немає. Кожного дня беруться проби в декількох містах і річки, і з скважин, колодязів, все.
Угу. Зрозуміло, нехай так і залишається. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Це Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації, який був з нами на зв'язку із Посад-Покровського.